оцінку значень виразів, що це саме таке і коли виникає потреба в цій оцінці. Ви знаєте, що значення величин, які є результатом вимірювання, не є точними, бо вимірювані прилади дають змогу лише встановити межі, між якими числами знаходяться точне значення величини. Ці числа називають межами значення величини. Ну, наприклад, нехай ширина прямокутника в межах від 2,5 до 2,7 см, а довжина в межах від 4,1 до 4,3 см. Тоді за допомогою теореми про множення, почленне множення двох нерівностей, ми можемо оцінити площу прямокутника. Знаємо, що для знаходження площі прямокутника треба помножити ширину на довжину, тому ми насправді будемо оцінювати добуток цих нерівностей. Почленно множимо ліві праві частини і отримаємо оцінку для площі. Площа такого прямокутника в межах між 10,25 та 11,61 см квадратних. Тобто, взагалі, якщо відомо значення меж величин, то, використовуючи властивості числових нерівностей, можна знайти межі значення якихось виразів, які містять ці величини. Оце і називається оцінити значення виразів. І так, давайте детально розглянемо це на наступних прикладах. Нехай у нас оцінка для величини А від 6 до 8 в межах, а Б знаходиться в межах від 10 до 12. Нам треба оцінити значення наступних виразів: суми, різниці, добутку, частки та ось такого виразу. Почнемо з суми. У нас оцінку для А і Б краще записати таким чином в стовпчик. Тоді нам добре, зручно буде записати суму. Ми почленно додаємо ліві частині, праві і серединочку. Всередині ми записуємо А плюс Б, і виходить, що А плюс Б у нас більше за суму чисел 6 і 10, менше за суму чисел 20. Таким чином ми отримали оцінку для суми таких виразів і застосували, повторюю, теорему про почленне додавання нерівностей. Наступний вираз, який просять оцінити, це різниця. Але правила для знаходження різниці у нас немає. Тому ми замінюємо різницю А і Б як суму А і виразу протилежного Б, тобто мінус Б. Для цього нам потрібно оцінити мінус Б.
Нагадую вам, що b у нас в межах від 10 до 12, тому нам потрібно помножити всі частини на мінус одиничку. Серединочка мінус b, 10 помножити на мінус 1, мінус 10, 12 помножити на мінус 1, мінус 12. Але вважається некоректним, коли у нас знаки нерівності напрямлені в цю сторону. Бо вважається коректним, коли подвійна нерівність записана менше, більше, більше число. Тобто знаки нерівності розміщені саме так. Якщо ми прочитаємо більше чого, менше чого, то ми маємо, що мінус b, вправо читаємо більше за мінус 12, але менше за мінус 10. Тобто коректно, якщо це мінус 12, якнайменше буде ліворуч стояти, наступне мінус b і потім вже найбільше число. Тому ми поміняли мінус 12 і мінус 10. І щоб не робити з цієї нерівності мінус b, а потім міняти знаки, ви замітили, що можна одразу з нерівності b більше 10, але менше за 12, одразу отримати цю. У нас 12 з правої частини переходить в ліву, 10 з лівої переходить в праву, ну і при цьому, звісно, на мінус 1 помножено. Ураховуючи, що різниця – це сума А і числа протилежного, виразу протилежного b, тобто мінус b, ми насправді будемо додавати оцінку для А, межі для А від 6 до 8 і оцінку для мінус b. А тепер за правилом почленного додавання ми додаємо ліві і праві частини. І виходить, що А мінус Б у нас в межах від мінус 6 до мінус 2. Більше, ніж мінус 6, але менше за 2. Тобто уважно, коли нам треба знайти різницю, оцінити різницю, то ми замінюємо віднімання, замінюємо цю різницю сумою зменшуваного і протилежного для від'ємника. Далі, щоб оцінити добуток, у нас є на цей рахунок просто теорема, яку ми і застосовуємо. Головне, що у нас числа у нас додатні, тому, застосувавши теорему про почленне множення нерівності, ми маємо А більше за 6, менше за 8, Б більше за 10, менше за 12. Ми просто помножаємо всі частини даних нерівностей. Отримали оцінку для добутку. Наступне завдання, коли просять оцінити обернені величини. Тобто B у нас більше за 10, менше за 12, а просять, просять оцінити частку.
Враховуючи, що частка – це добуток А, А поділити на Б – це значить А помножити на обернену величину 1 на Б, нам треба оцінити для Б значення 1 на Б. Пам'ятаєте про наслідок? Якщо b у нас від 10 до 12, то обернена величина навпаки міняємо знаки. Тобто 1 на b менше буде, був більше знак, тепер менше. B менше 12, тепер більше, ніж 1 дванадцята. Для обернених величин, пам'ятаємо, треба змінювати знак так само, як коли ми робили, помножаючи на мінус, на від'ємне число. Але знов-таки вважається некоректним, коли знаки нерівності напрямлені таким чином. Тому ми міняємо місцями, читаємо більше чого, більше 1 дванадцятої, але менше 1 десятої. І тепер у нас записана оцінка для 1 поділити на b ось таким правильним, коректним чином. Правильно і цей запис, але коректніше, коли знаки в цьому так напрямлені. Тим більше, що нам потрібно, щоб були нерівності одного знаку для того, щоб потім зробити множення. Помножаємо всі частини цих нерівностей і отримаємо оцінку для частки А поділити на Б. Подивіться, будь ласка, подумайте і запам'ятайте, як це робиться. Ну, а тепер більш складний приклад, коли просять оцінити, знаючи оцінку для А і Б, просять оцінити значення 3а мінус 1 друга Б. Щоб оцінити значення такого виразу, дивіться і розмірковуйте, як, маючи А і Б, отримати такий вираз. Порядок дій у нас, нам А треба помножити на 3, Б помножити на мінус 1 другу, а потім їх додати. Тому ми так поступово і будемо робити. У нас є вираз А, оцінка для А, межі для А, нам треба знайти 3а. Пам'ятаємо, що ми множимо на додатнє число всі частини нерівності, і знак нерівності зберігається. Тобто 3а більше, ніж 6 помножити на 3 – 18, менше, ніж 8 помножити на 3 – 24. 3а готово. Тепер помножаємо на мінус 1 другу b. Це все рівно, що поділити на мінус 2. І пам'ятаємо, що коли ми ділимо на від'ємне число, ми міняємо знаки на знаки протилежного змісту. Ось у нас оцінка b.
більше 10, менше 12. На мінус 1 другу, тобто поділити на мінус 2 буде мінус 5, на мінус 1 другу помножити, тобто поділити на мінус 2, мінус 6. Але знаки при цьому треба поміняти. Щоб були з одного виду знаки, нам треба замінити для коректності більше, ніж мінус 6, але менше, ніж мінус 5. І тепер ми сміло можемо додавати ці вирази. 3 других додати мінус 1 другу b, 3а додати мінус 1 другу b, це і буде 3а мінус 1 друга b. Тобто ми маємо, додаємо 12, 18 і мінус 6, 24 і мінус 5. Маємо оцінку для такого виразу. Попрацюйте ще з цією сторіночкою, і оцінка значень таких виразів вам допоможе надалі розв'язувати завдання самостійно і контрольно, і взагалі вміти оцінювати значення таких виразів.